Ганна Марія? Що це таке, Ганусь? Як це називається? Як це називається? Ну, ти взяла і що, висипала все? Боже мій мій. І що ж тепер буде, Ганусь? Ганна Марія, що ми тепер будемо робити? І торт мала перемащувати. Боже. Ганусь. <laughs> Там ціла куча такого снігу в тебе, да? Круто. Ганусь, ти що, серія два? Що ти робила? Покажи. Змітала, да? Це тобі там треба. Ні, сонечко, достатньо вже, диви. Пішла далі порядкуватися.